У цьому випуску програми ми поговоримо про ремонт доріг. Мова йтиме не лише про місто, а й ті громади, які приєдналися до Лозової. Про цьогорічне оновлення доріг та скільки на це витратили коштів, ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Добрий день.
З 24 жовтня погода суттєво погіршилася, почалися дощі. Чи все встигнули зробити шляховики, що планували?
В цьому році Лозівщина отримала рекордну суму на поточний капітальний ремонт доріг, завдячуючи голові обласної державної адміністрації Юлії Олександрівні Світличній, а також за підтримки депутатів обласної ради, депутатів місцевих рад і безпосередньо сільських селищних голів. Будемо говорити відверто, якщо місто Лозова в тому році виділило на ремонт доріг і внутрібудинкових доріг по мікрорайонам, по посілкам близько 10 мільйонів гривень, то вже цей рік сума вдвічі більше, більше 21 мільйона. Те, що планували на ті кошти, які ми передбачали в бюджеті 2018 року на початок року, вони були нульові. Це все зроблено тільки завдячуючи мобілізації надходження податків місцевих в місті Лозова. Тому що бюджет розвитку у нас на початок року був нуль і дефіцит бюджету складав 39 мільйонів. Ми змогли мобілізувати ресурси. Область нам в першу чергу допомогла майже 2,5 мільйони коштами на капітальний ремонт по бульвару Шевченка, де передбачає взагалі реконструкція цієї дороги з прилеглою територією, з інфраструктурою на 36 мільйонів. Початок зроблено. Потім ми своїх коштів витратили 8 мільйонів. Дороги я не буду перечисляти, всі прекрасно бачили. Це кошти незначні. Ну, по крайній мірі, проїзд по місту Лозова був забезпечений. І основні дороги ми ремонтували там, де масовий прохід автотранспорту, а також максимально зробили все для того, щоб зробити проїзд, де йдуть у нас маршрутні автобуси.
Під'їзди до шкіл, дитячих садків і так далі. Да, є багато ще проблем, і ці проблеми постійно вони на контролі. Ми плануємо в 2019 році ще збільшити фінансування по цим видаткам, по цим роботам. Плюс нам буквально місяць назад надійшли кошти на капітальний ремонт дороги Мерефа-Павлоград. Дорога по місту Лозова – це комунальної власності. І на звернення моє особисте по приїзду, коли до нас приїжджала святкувати День визволення Лозівщини, День міста Лозова Юлія Олександрівна, вона дала доручення, відпрацювали ці питання і були додатково виділені ще 10,5 мільйонів. Я підкреслюю, що це рекордна сума, яка за останні роки практично взагалі не надходила в місто Лозова і Лозівський район. Беремо дорогу цю комунальної власності, що я сказав, це Гвардійська, Павлоградська і Кооперативна. Кооперативна повністю кошти освоєні, Павлоградська повністю кошти освоєні. На сьогоднішній день освоюються кошти по Гвардійській. Це нам буде дозволяти в значній мірі покращити проїзд по місту Лозова, по ділянці Мерефа-Павлоград. Багато зроблено Юлією Олександрівною по питанням і вирішенню наших питань. Також по Панютіно повністю дорога зроблена. Частково зроблена дорога по селу Катеринівка, значить, по Герсовановському мосту. На сьогоднішній день завозяться матеріали на ділянку по Краснопалівці. Ну, ці роботи не завершені в цьому році, тому що ті кошти, які планували, вони надійшли, ну, надпланових коштів поки що не було. І тому вторий слой покриття буде ложитись уже навесні. У бюджеті 2019 року закладено майже мільярд гривень на дорогу Мерефа-Павлоград, що дасть можливість також відпрацювати питання капітального ремонту дороги від міста Лозова, села Українське до кордону з Дніпропетровською областю. У нас виділені кошти також на моє звернення до Юлії Олександрівни. Вона звернулася до депутатів обласної ради. Чернов Сергій Іванович підтримав це звернення і були виділені кошти на проєктування Окружної нашої дороги, це 1 мільйон гривень з обласного бюджету, що дасть можливість нам скоротити шлях для багатовантажних автомобілів, а також транзитного транспорту. І ця дорога буде побудована за мостом села Українська в сторону Панютіна, там кілометр 300, вона соєдинить нашу окружну дорогу. На той рік туди виділяються кошти 60 мільйонів гривень. Будемо працювати в подальшому по питанням наповнення місцевого бюджету, що дасть можливість нам значно покращити і зробити більше робіт по нашим мікрорайонам. Тому що внутріквартальні, внутрібудинкові дороги на мікрорайоні, вони на сьогоднішній день не піддаються ніякій критиці. В ямах, вибоїнах, ну, ті кошти, які в нас були, ми максимально все зробили для того, щоб ситуацію трошки покращити. Признаю, що дороги не в повній мірі відремонтовані. Ну, давайте дивитися правді в очі, і ми бачимо, що і приватний сектор дороги більш, будемо говорити, гарному стані, і Авилівська сторона, і Сахалін на сьогоднішній день не були обділені, і вулиця Миру зроблена, і Зої Космодем'янської, часткова дорога до під'їзду до школи 8, це по Бричука, от і так далі, і так далі, і так далі.
Для міста дешевше найняти по тендерам інших шляховиків, чим щоб забезпечити нормальною технікою наших.
Ми давайте говорити не про те, що дешевше. Ми повинні говорити перш за все, да, ціна повинна відповідати тим цінам, які є на ринку України. Вона не повинна бути завишена, тому що для цього робиться проєктно-технічна документація, проводимо тендери відкриті, і потім люди, кого достатньо практики, кого достатньо техніки, от, вони виігрують ці тендери. І останні три тендера у нас виграла Павлоградська дорожня організація приватна, яка якісно працювала у нас у цьому році по бульвару Шевченка. У нас просто в комунальному підприємстві «Екосан» взагалі немає техніки, яка б відповідала хоч мінімум європейським стандартам. У нас все обладнання, у нас вся техніка, спецмашини ще, знаєте, Радянського Союзу. Якщо сказати, що вона куплена в часи правління Леоніда Ілліча Брежнєва, це сказати нічого. Є така техніка, яка ще закуплялася при Хрущові.
Сергій Микитаєвич. Тому ми робимо перш за все і приділяємо уваги тим організаціям, які мають сучасну техніку, для того, щоб була якість, а не так, що рік-два і все знову посипалось. Ми сьогодні йдемо на те, що ми ділимо кошти, розуміючи, що капітальні ремонти окремих ділянок краще, в десятки разів якісніше, чим ремонтувати ями. Ну, ми без ямкового ремонту не обійдемось, тому що якщо не підтримувати хоча б ямковий ремонт, дорога розпадеться. Вона повністю практично вся зношена, вона в павутині, і кліматичні умови цьому покращенню якості не будуть сприяти. І ми вже війшли в осінній період, ходимо в зимовий, і навесні дуже багато буде роботи по цим питанням.
Як щодо ремонту доріг у селах, які приєдналися до Лозової?
Питання ремонту доріг Лозівського району, вони в свій час відпрацьовувались головою районної державної адміністрації Сергієм Красноперовим. Було відпрацьовано декілька напрямків. Це профінансовані місцеві дороги по селу і під'їзди до села Садове, а також дорога по селу Новоіванівці. Там по майже 8 мільйонів було виділено коштів. До речі, там також працювала Павлоградська організація, та, яка працює зараз у Лозовій. І на сьогоднішній день ще не освоєні у нас кошти по 4 колишнім сільським радам. Це Цародарівський старостинський округ, туди виділено майже 1,5 мільйона коштів. Потім Шатівський старостинський округ, де більше трохи 400 тисяч. І ми на виконкомі приймали рішення щодо коригування цих проєктів, де були прийняті відповідні рішення, і з настанням погоди там приступлять до виконання робіт по заміні дорожнього покриття. І в нас залишається ще дві дороги. Це село Яколівка, там майже 1,5 мільйона, і дорога по Садовому.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, у цій програмі ми говорили про ремонт доріг.
Дякую вам, до побачення.